Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Нарешті, з червня або травня цього року ми не виходили в такому форматі в ефір. І ми раді оголосити, що восьмого листопада в місті Умань відбудеться великий вечір боксу від Top Boxing Generation, кей о Promotions та боксерського клубу «Арес», головною подією якого стане поєдинок за титул чемпіона України у середній вазі між двома непереможними проспектами Юрієм Стрілецьким та Євгеном Розлуцьким. Мене звати Саня, це мій друг Мірча, як завжди з нами на таких двіжухах, і, власне, боксер промоутерської компанії Top Boxing Generation Юрій Стрілецький і боксер промоутерської компанії кей о Promotions Євген Розлуцький. Нарешті ми зібралися, нарешті в нас є наша головна подія, нарешті в нас є вечір боксу, і так як в нас рубрика «Віч-на-віч», хотілося б поговорити про ваш майбутній поєдинок. З Женією у нас сьогодні був невеличкий медіадень, тому ми його чули, і хочеться розпочати тому, Юрію, з тебе. Ось перші твої емоції, коли тобі сказали, що є можливість відбоксувати за титул проти доволі сильного суперника.
Е, Так, привіт. е, Ще раз привіт, хлопці, привіт усім. Е, Емоції були такі радісні, знаєш, ну, очікувані. Е, Я, е, я йшов до цього, я знав, е, що я дійду до цього. І я якраз закінчив тренування, після тренування переодягався, читаю це повідомлення, і я, я відчув перемогу.
Жень, які в тебе емоції були?
Дуже класно, ми після бою, ну, розраховували, що буде якийсь, може, нам говорили, що буде титульний бій. І, ну, дуже класні емоції, ми дуже раді, ніби ми теж дуже довго до цього йшли, тренувались, тренуємось. І
Я, знаєш, до, в обох вас хотів запитати, ми завжди говоримо, коли привозимо, наприклад, когось з іноземців під українців, що неможливо взагалі зрозуміти, там, як боксує твій суперник, тому що просто ніде в природі немає там відеозаписів його поєдинків. Тобто, я пам'ятаю навіть цю історію, коли до, до Чеботаря мав приїжджати колумбієць, у нього там щось вісімнадцять перемог чи вісімнадцять поєдинків, і тільки яких там два раунди є, які люди в WhatsApp один одному перекидають, щоб просто подивитися, як вони боксують. У вас в цілому, здається, всі поєдинки, так, які ви проводили професійні, саме в професійному боксі, є, десь транслювалися і десь їх можна переглянути. Скільки ви поєдинків от одне одного бачили, ну, навіть не наживо, а просто вже в запису, там, коли готувалися, там починали готуватися один до одного?
Е, Я переглядав Женіни поєдинки, е, на- наживо дивився, він боксував з моїм товаришем, з Богданом Трайничем, дуже крутий бій, до речі. Вот, Бодя нормально дав там прикурити. Вот, е, і потім я ще переглядав деякі поєдинки, останні, можна сказати, крайні поєдинки. Е, Та й усе. От онлайн дивився тільки з Богданом поєдинок, бо я прям вболівав за Богдана. Вот. А решту поєдинків переглядав. І, ну, як е, то кажуть, е, проводив роботу, проводили роботу і будемо проводити <laughs> далі роботу, оскільки е, Євген не, не з тих боксерів, яким е, ну, можна знехтувати як суперником. Взагалі не варто нехтувати, знаєте, бо будь-який противник – це противник твій. Вот. А от саме щодо Євгена, це потрібно, потрібно готуватися зі всіх флангів, зі всіх сторін.
Так, погоджуюсь з Юрієм. Ми, як до кожного опонента, готуємося, переглядаємо, дивилися бої Юри і е, будемо притримувати стратегії і показувати, показувати класний бокс.
Поєдинок з Трайничем, пам'ятаєш взагалі? Там він завершився в нічию, це єдиний професійний поєдинок, який ти не виграв, там була нічия. Що взагалі, як, як пройшов цей бій, чи згоден з рішенням, яке тоді винесли?
Та згодний з рішенням. Взагалі у нас мав бути бій швидше у Львові, і ми до нього готувалися, я захворів. Ну, прийшлося зняти, бо я ну, там сильно, чуть не запалення легень, щось таке було. І ну, пройшло два тижні, ми відновили процес тренування. І, ну, і сказали, що знову в Ужгороді боксувати. Все, ми погодилися, ніби продовжили тренування. І після зважування, все, я зробив вагу, і після зважування чую ввечері мені знов ніби цей. І все, і ввечері, ну, і зранку я вже проснувся з температурою. Ну, я вже сказав, ну, задньої нема, будемо боксувати. Ну, і пробували збити це якимось антибіотиками температуру, ну, і виходили так на бій з температурою. Тому, ну, було важко, ніби, відчував, ну, відчувався не так, як звичайно. Ну, і так вийшло.
Юр, ти казав, що Трайнич – це твій товариш. І ось е- з необ'єктивної точки зору ти погоджуєшся з результатом, що це нічия?
Е, ні, не погоджуюсь. Е, так, я вважаю, що Трайнич був трішки кращим, але е, я ну, не скажу, що відчував, можливо, це було видно, і логічно думати, що якщо е, от Євген захворів, що він не відновився після хвороби.
Думаєш, що Трайнич виграв?
Можливо, він не був, і, скоріш за все, це таке, як говорить Євген, якщо це так, він не був в своїй кращій формі. Вот, він був після хвороби, а ще й, напевно, ще й з температури, як він зараз стверджує. Вот. Але по поєдинку я вважаю, що Богдан був кращий, особливо під кінець. Ну, можливо, я ні в яку сторону не хочу сказати, що ти там лівий, але Бодя був кращий в цьому поєдинку саме в той день.
Е, який поєдинок Жені ти можеш назвати ось найкращим з його боїв, які ти переглядав, де тобі він сподобався найбільше, як саме боксер?
Е, та в нього всі поєдинки такі яскраві. Ну, що прям... Е, Та ну як найкращий? Хороші всі поєдинки, крайній поєдинок, чітко все витягнув, вистрілив, все, допрацював хльостко. Ну, не знаю. Краще, не краще. Я не можу сказати, що мені там прям якийсь крутий поєдинок, мені там прям сподобався, я такий в захваті.
Ми просто е, пояс... поясню чому, тому що ми в Жені запитували сьогодні на тренуванні, який поєдинок він би назвав би найкращим в тебе, і він назвав бій проти Буздугана. І ось ти погоджуєшся з цим, що ось проти молдаванина в тебе був найкращий поєдинок?
Е, ні, проти Молдавана, е, як це сказати? Е, можливо, я трошки переоцінив Молдавана і не зміг зробити те, що я робив на тренуванні.
Угу.
Вот, е, чи, можливо, мене переоцінили якось там, знаєте, як так вплинуло на мене. Я не скажу, що це мій був кращий поєдинок. Вот. І взагалі, як, е, е, як я відчуваю, вот, по поєдинкам, кращий був, де я краще бачив, відчував. Блін, та й з Коловим роз, розкатав його. Е, класно було з, з цим Бейбігі, як його?
Розумний.
Ні. Угу.
Ну що там вже Гуров був?
Гуров, да, йшов, бив, біг і бив, біг і бив.
А. <laughs>
Да. Він, я не маю на увазі бей і убігай, а <laughs> іменно він йшов і бив. Але, ну, я в, е, всіх своїх поєдинках е, намагався і зробив роботу таку, як я хотів. Да, це не сто відсотків, на сто відсотків ти, ну, я вважаю, що ніколи неможливо зробити свою роботу. Але скажу так, що в мене найзапекліші поєдинки е, це на тренуванні, на спарингах.
Жень, е, от ми з тобою говорили про найкращі поєдинки Юри, тепер хочеться поговорити про твої найкращі поєдинки з точки зору, як ти підготувався, як ти виступив, ось які тобі запам'яталися найбільше.
Та важко сказати, ми до кожного поєдинку готуємося серйозно, відповідально, і на кожен бій є своя якась тактика, що ми маємо робити, і ми стараємося це зробити в рингу. Показати, готува-, ну, готуємося, це стараємося показати. А так,
Тобто ти не можеш виділити ось якийсь один поєдинок, до якого ти був прям підготовлений?
я, ну, до всіх ми та готуємося дуже відповідально і конкретно.
Угу. Але мене цікавить, Жень, ось які б ти б виділив би позитивні сторони в боксі свого суперника. Що б ти назвав би, от Стрілецького класно от працює це, це, це.
Ну, техніка, ноги, дистанцію відчуваю добре.
Я е, зібрано працює, м, гарний захист.
Таке ж саме питання. Є позитивні сторони.
Е, М, Гарний захист, вузько б'є, зібраний. Працює в ближній дистанції. Ну, ось такі от моменти.
Добре. Тепер зворотнє питання. Які недоліки ти бачиш в Євгенові? В його боксі?
О, <laughs> недоліки, які я бачу, побачите <laughs> ви, і Євген відчує ці недоліки.
На яку відповідь ти розраховував, окрім
Вот.
Да-да-да-да-да.
<laughs>
<laughs> Да-да.
отакої дипломатичної відповіді?
Ну, тут е, ми всі недосконалі, і в кожного у нас є якісь, е, ну, не будемо виходити в філософію, але е, на недоліки я краще вкажу, чим буду про них говорити.
Так, я теж так думаю, що побачите в поєдинку вже.
Що тут, да. <laughs>
Да. Як несподівано. <laughs>
Е, Жені, в тебе сім поєдинків, сім перемог, п'ять перемог нокаутами. Ти от заряджаєшся взагалом на дострокову перемогу? Чи це просто якось органічно виходить?
Ні. Ні, ми готуємося на всю дистанцію, на весь бій, а там вже як виходить.
Але немає такого завдання, що от я прям цей бій хочу виграти без.
І... Ні, ні, ми розраховуємо весь час на всю дистанцію, відбоксувати, показати красивий бій, а так, щоб достроково, там, щоб йти бахнути, ні, ну нема такого. Ми не готуємо таке.
Угу.
Да, і ось е, я говорив Жені під час тренування, і ось зараз повторю тут, що ми спілкувалися з командою Арсенія Різніченка, і вони згадували спаринги з Женєю, що в Жені, ну я процитую, б'є як копитом, що дуже сильний удар. І, Юр, ти от в його поєдинках побачив, що в нього дійсно є ось ця нокаутуюча міць?
Е, ну, як то кажуть, факт на лице, сім п'ять, та, там, сім п'ять, сім перемог, п'ять дострокових.
І ось в тебе просто зворотня ситуація, в тебе чотири поєдинки в профі, всі чотири пройшли повну дистанцію.
Так.
Перший поєдинок ми виносимо за дужки, тому що там була просто фантастика з нокдаунами і так далі.
Ніхто не очікував.
Да. Е, типу, в тебе теж нема такої настанови, що ось я хочу вийти і нокаутувати цього суперника. В тебе є задача відпрацювати дистанцію.
Е, Звісно, немає, але м, по можливості завершити бій потрібно якомога раніше.
Угу.
Немає чому тут гратися і тягнути, тому що це бокс.
І ось мене зараз цікавить щодо, ми, якщо говоримо про дистанцію, то це для обох вас буде перший в кар'єрі десятираундовий поєдинок, якщо я не помиляюсь. В тебе не було і в тебе не було. І ось, Жень, як ви з тренером, наскільки кардинально змінюється підготовка до десятираундового поєдинку?
Ну, ми з кожним кемпом додаємо все в інтенсивності, весь час покращуємо щось і готуємося до більш серйозних поєдинків, ну, таких десятираундових. Отак.
Юр, в тебе теж така ж сама ситуація, ти ще ніколи не боксував десять раундів. Розкажи про тренувальний процес.
Е, Кардинальних, щоб прям від слова зовсім змін немає. Є також нарощування е, Тривалості, часу, інтенсивності. Ну, є різні, е, небагато цих моментів різних, але вони є все-таки присутні. Тобто навіть якщо я там готуємсь, готувалися чотири, там шість раундів, е, я не можу сказати, що я там готу-, го-, якось менш там, ну, легше, типу, готуюся, бо це шість раундів там, чи чотири.
Тобто йде, в принципі, така сама інтенсивна робота.
Ну да, змінюється.
Просто ви, ви розумієте, що у вас трішки не, то, не та дистанція.
Да, да, трошки, трошки змінюється час роботи. Ну да, є, є зміни, але вони прям, прям не суттєві.
Угу.
Ну і ці зміни також від противника, також є зміни по роботі, по спаринг-партнерам і так далі.
Е, так, якщо винести за дужки відповідь, це бокс, тут може статися все завгодно. Як думаєте, от ваш поєдинок може завершитися достроково?
М, Звісно, може. І, ну, тут така справа, що все може бути. Але я чомусь е, вважаю, що е, Євгену буде складно зі мною пройти всю дистанцію десять раундів.
Ну, це спорт, я вважаю, ну, але якщо в мене буде можливість закінчити достроково, то я його використаю.
Клас, мені це так нравиться. Е, і от, що дуже важливо, щоб не говорили там люди про якісь певні прихильності до одного із спортсменів, цей поєдинок взагалі пройде на максимально нейтральній території. Це буде Умань. Тобто Юрій в нас всі поєдинки провів в Києві, Женя виступає у нас там Львів і переважно на Західній Україні. І, відповідно, це мені дуже подобається, що це буде на нейтральній території. І от мені цікаво ось ваша фанатська база, тому що я знаю, що в тебе велика у Львові, в тебе в Києві також ми її всі чули на наших івентах. І, типу, чи планують вони їхати? Можливо, ви спілкувалися з кимось, чи розраховуєте ви на те, що там зі Львова, наприклад, Жень, приїде автобус людей, наприклад, в Умань?
Ну, я не знаю, чи автобус, але сім'я, ближ, е, самі найближчі, там, друзі, то, думаю, приїдуть, так. Що...
І ось чи не буде, як ти вважаєш, впливати на тебе, що ти будеш боксувати не з точки зору, не те, що фаворита, а не з точки зору місцевого спортсмена?
Ні, я не переживаю за це.
Тобто ти вважаєш, що ось є така, е, такий прислів, що вдома і стіни допомагають? Ось тут він працює в боксі чи ні?
Ну,
Як ти вважаєш?
може, і трошки працюю, але ми будемо настроюватись на свою роботу і виходити і показувати бокс, робити свою роботу.
До Умані ближче з Києва. Як думаєш, тебе там приїде банда?
М. Так, е, приїде Хмельницький, Київ, е, будуть всі по можливості, хто, хто знає, хто може, е, будуть підтримувати. Ось, я, я радий, що от, ну, я- як радий, я е, задоволений таким рішенням. Умань, ну, Чудово, чому б ні?
Е, щодо домашніх стін, те, що я сказав, тобі буде, ти вперше за межами Києва відбоксуєш у профі. Ось ці.
Чотири кути, мої домашні стіни, це мій офіс, це я, я там. Де б він не був, це ринг, я там краще, я там переможець.
Ух ти, дуже... Ти такий філософ, прям я бачу, мені так подобається цей сижу. Женя в нас так більше по коротко, по факту, все, закрили тему, ти дуже сильно філософський. А, є в тебе ще питання?
Ні, просто класно, що це справді прям максимально нейтральна аудиторія, і публіка вже по ходу буде розбирати, за кого вони вболівають. Тому що от останні, останні івенти, де типу було протистояння українця і іноземця, там все ж таки, коли в одну сторону всі топлять, це якось не так цікаво, навіть коли це просто якийсь звичайний рандомний там в андеркарді поєдинок двох українців, коли прям от публіка ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, і тоді просто от кричать, що б не відбувалося на рингу, всім все подобається. Того це дуже класно, що це буде саме нейтральна для обох боксерів територія.
Саме так. Ну, тоді давайте будемо закінчувати. І я дуже люблю ось те, чим ми можемо закінчити, це прогнози. І, Жень, е, скажи, будь ласка, прогноз на поєдинок з Юрієм Стрілецьким.
Та, як я сказав вже, ну я не люблю робити прогнози, а так то ми будемо розраховувати на всю дистанцію і робити свою роботу. А там далі по ходу побачимо в рингу.
Які прогнози? Ось.
Погоди можна. <laughs>
<laughs> восьмого числа все буде видно, все буде ясно.
Саня, у тебе який прогноз на поєдинок?
Я цього не очікував.
<laughs> Ти завжди ставиш отак от е, учасників в незручне положення тепер.
п'ятдесят на п'ятдесят. Да. Да, я, я тобі кажу, я зроблю відсилку. Вперше в рубриці Face Off немає Влада Єлісєєва, нашого промоутера. Е, він вирішив, що краще буде, щоб тут було максимально все нейтрально навіть з точки зору промоутерів. Тому я скажу його словами п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, сподіваюсь, просто, що це буде класний бій, і як би він не закінчився, була історія на те, щоб можна було завернути під реванш і Стрілецький Розлуцький два. Але спочатку хай пройде Стрілецький Розлуцький один в Умані, і сподіваюся, що це буде просто класний, класний поєдинок.
Прикол, що я вперше чую про ідею реваншу, якщо чесно, я не знаю, звідки він взяв цю інформацію, але я, в принципі, дивлячись, який буде перший поєдинок.
Ні, просто, якби, якщо близький поєдинок, то завжди потім виникає думка про те, що, а можливо, там, можливий реванш. Ну,
Ну так. Давайте, ось, типу, було б прикольно. Хто виграє, той потім приймає реванш в себе. Ось, тобто, якщо перемагає Женя, то ми проводимо реванш у Львові, якщо перемагає Юрій, то в, то в Білій Церкві взагалі третє виберемо.
то в Хмельницькому.
Не так далеко від Умані їхати. Що ж, друзі, дякуємо вам всім за перегляд. Це було Top Boxing Generation, це був Євген Розлуцький, проспект промоутерської компанії кей о Promotions Ukraine, це був Юрій Стрілецький, промоу... е, проспект промоутерської компанії Top Boxing Generation. Це був Мірча, мене звати Саня. Підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за оновленнями. Дивіться поєдинок цих двох джентльменів у прямому ефірі на сервісі кіно та телебачення Київстар ТБ. А якщо ви будете в Умані, то, звичайно, купуйте квиточки, вони на Карабас крапка ком. Всім до зустрічі, всім пока.